Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас субота, 28 червня. І на годиннику 21:26, тобто півдесятого. Машина в мене не повністю заряджена, 11,5 кВт. Я завіз Світу до подруги. Таксувати нам приблизно десь 2 години. З цього періоду 2 години. Да. Якщо зараз півдесятого, ну до пів дванадцятого буде якраз 2 часа. Машина пише 80 км можу проїхати. Вряд ли я проїду всі 80 за 2 часа, якщо з учетом того, що я починаю роботу з Тяжилова. Зараз я знаходжусь на вулиці Ватутіна. Ну, типа, як вона зараз називається по-другому? Вулиця Левка Лук'яненка. Як? По Болтику ми включили 1 кілометр радіус, по восьмерочках нічого не включали. Ну, дивіться. Опа! Дивіться, з Олега Антонова. А ні, печаль, печаль. На Ватутіна це ще далі зариватися. Не дуже хочу. Даже якщо 4 км. Ні, 4 це до хіра подаватися. Прикиньте, зараз їхати на Turkish City, коротше, щоб потім поїхати на Скайпарк. <laughs> Оце, ну, в принципі, 90 гривень за два разом з подачею. Аби вибратись, типа, з цього шлако місця, то можна було б про це подумати. Але вже хтось другий, я так поняв, про це подумав. <laughs> Тому що коф був 1,3 майже. І його забрали. Да. А нам що остається? А нічого не остається нам. І не можу навіть толком включити магніт, бо тому що прийде сразу же оцей шлак. А це реально, типа, ну, дивіться, наскільки, коротше, назад треба відкатуватись. Ну, блін, не дуже хочеться, якщо чесно. О! Оце можна. З Олега Антонова на Цегельний. Дивіться. Клас. І не важно, скільки він коштує, пацани. Бо тому що з Олега Антонова з цих дебрій на Цегельний це в центр. А з центра ми вже зможемо собі нормально фільтрачити замовлення. Щоб не брати якісь дебрі там і так далі. Навіть якщо ми будемо трошки далі, ой, трошки довше сидіти, но зато ми не будемо їздити по таких місцях, з яких потім думати, як це нам вибратися. Трошки поміркував сьогодні і повернув собі отакі от ці зеркала, бачите? І вам буде цікавіше, хто там, що там ззаді робиться. От я їду, знімаю перед. Оп, і ви вже бачите мої зони, як будто ви за кермом, типа, на цьому зеркалі. Ну і тут, в принципі, теж бачите, але не завжди, бачите, от якщо так знімати, то ніхера не видно. А на верхньому видно. Вони поламалися в мене кріплення, але я їх переробив. Коротше, вони тепер магнітні. Можна їх просто знімати, можна їх просто ставити. Коротше, отак. З тої сторони так же само є. Бачите. Теж магнітне, коротше, воно не вібрує по хіровій дорозі, я там все зробив, все зафіксував. Коротше, єдине то, що ми коли їхали з Світою на скорості, А сюди на тяжик по окружній, то вітром здуло її. Ну, типу, не на землю, а просто нахилило, коротше, сюди, поняли? Ну, реально, поток такий жорсткий, що от руку виставляєш, а вона не падає. Ну, смотря в кого яка рука, да? <laughs> Як поставиш. Якщо таку лодочку зробити, то вона не буде падати. Коротше, це вже таке. Довольний, що я вернув ці штуки. Реально менше головняка, з контролем, не оце не робиш оцю фігню головою, коротше, не страдаєш цією хернею. Собі просто оком кинув і бачиш абсолютно всі мертві зони, коротше, всі моменти. Блін, на Київську 114. Ну це на Київську 114 це прям водоканал. Це, коротше, не дуже цікаво нам, якщо чесно. Тим паче, що у нас є замовлення вже. А, дивіться. Наскільки я колись хаяв цей момент, а цей поза радіусом, можна просто відключити його. Наскільки я хаяв цей момент, коли замовлення приймається іншим водієм, то от в цьому випадку воно, <laughs> коротше, мені реально помогло. Це перший момент. А другий момент. А й нема другого моменту, коротше. Пропускаємо пасажирів, подаємося за. Пропускаємо пішоходів, а подаємося за пасажирами. О. А це, пацани, клята Google карта привела нас в тупік, виходить. Да. А той будинок по карті, да, по суті. Слухайте, а може це хтось до нас вийде вже сюди, щоб я не об'їжджав, чи що, я хз, який під'їзд? Третій. О, ну реально, типа, третій під'їзд. Перший, другий, і десь вон там, походу, третій. І я щось не так, не дуже хочу об'їжджати. <laughs> Сюди от навіть люди ставлять машину. Блін, чесно, не знаю. Можете набрати пасів, щоб підійшли сюди. Ну скільки тут іти реально, ось ж стежечка, блін. Так, це в натурі перший, другий, а там третій. Тобто до другого під'їзду сюди на возвишеність.
Поки ви чекаєте, перемога стає ще ближчою.
Бляха, як... аби це не якась бабушка була. А, бачу, вроді би пасажирка йде. Вроді би. Вернулась назад. Трубку не бере.
Вона чи не вона? Да, вони з сумками. Курва. Так добре вела карта спочатку,
А вона вас обманула, ця карта.
а потім як побачив куди.
Чорті куди.
<laughs>
Це вона вас неправильно взагалі завела.
Да.
Ну ви так і на дом той виїжджаєте прямо і наліво.
Наступний можна взяти руцями. З Грушевського на Юності. 1.15 ковчик. Я надіюсь, що там ще хтось є. Создав я такий фільтрик на фарт називається. <laughs> Автовзяття. От дивіться, 2 км радіус. Не по воздуху, а по вулицям. І це або замовлення в Стрижавку, або на Вишеньку. Тобто, поняли, в чому суть? Якщо приходить заказик в Стрижавку, я доволі щасливий, їду додому. <laughs> Якщо по Вишенці, то таксуємо далі. І так до талого. Ну, якби до 11:30. Отак от будемо працювати сьогодні. Ну, я приблизно шанси оцінюю десь, напевно, відсотків 7-8, не більше, коротше, що я уїду в Стрижавку. Да. А як воно буде? Будемо бачити.
Алло.
Да, добрий вечір. Викликали таксі, я на місці.
Добре. Добре, але повідомлення до мене не приходило. Зараз виходжу.
Зараз що?
Виходжу, вже вийшов.
Ага, зрозумів. А я грішним ділом подумав, що це вже все, коротше, конець фільму. Так. Чел буде тут чухати. Давайте переїдемо, дамо йому змогу почухати парковку з тої сторони. Ну і ждемо паса. Це доставка?
Так. Скільки я вам винен? Щас, хвилинку. 100.
127.
Ну, що цікаво, повідомлення ніяких не приходило. Якось странно.
120 можу дати навіть. Це не потрібно.
Ну, там 127,
Так.
а ви дали 200. І хочете дати ще.
А може і 7 щас наберу. А ну почекайте, тримайте.
Ну, давайте, якщо наберете.
Щас, може і наберу. Ну, рахуйте, є тут 7. Так, повинно бути.
Гривня, 2.
І от п'ятірка.
Ага, є.
Бачите, як добре. Значить, ви знаєте, да, куди їхати?
Да, адреса є.
Юності 24.
Да.
Добре, дякую.
Будь ласка.
Гарного вечора вам.
І вам також. Знаєте, в чому проблема? А проблема в тому, що 4 хвилини платного простою, коротше, вони не були враховані, тому що я сказав йому, скільки коштує поїздка. Він розрахувався за неї, а це доставка. Ех, нічого. <clears throat> Нічого страшного. Він якось так був обурений, що прям не хотілося йому навіть про ту доплату говорити. Що там цокає вже? Що цокає? Хочеться тако взяти руку і як гепнути сюди в цю торпеду, блін, щоб там вже нічого не цокало. Але тримаємо себе в руках. Відвіз цю доставку, мене одразу очікували, 139 до сплати там, коротше, мало бути. І знаєте що? Коротше, цей фільтрик, походу, не актуальний, тому що <laughs> субота вечір 67 замовлень. Тільки що було 70, як я завершував в ефірі, представте собі. А ну-ка давайте якось попробуємо обновити оцей список. Так, уберемо з вишні, застосуємо на Стрижавку в радіусі 2 км, а потім нажмемо не в роботі. От, 66. Значить, тут був прикольний заказик за 200 гривень на електросеть, по-моєму. Він недоступний для заявок. Був. А всі остальні поки не дуже цікаві, які найближче до мене. На Бучми не хочу їхати. ЖК Софія теж не цікаво. Потім вертатися пустим. Це взагалі непонятно куди. Ну, типа на електросеть 1,2 коф, щось мало грошей для такого аншлага. За міст, блять. За міст з гроша на Аквамарін. В принципі, можна було б. Чом би ні? 1,6 коф, представте. Йопа, дивізію. Ну, це близько центра, поняли? Тобто з центра потім, типа, дуже легко брати заказ. І я би віддавав би перевагу таким би заказам, бачите, з цією іконочкою. Тобто людина викликала з мобільного додатку.
А це означає, що все-таки є в неї щось в голові, блін. <laughs> І, можливо, вона бачить, де я їду, і не буде оце мітатися з агрегатора в агрегатор. Як би воно не було, замовлення у нас є. Газуємо. Висадили пасів. І ще до сих пор 50 заказів. На годиннику 22:50, ой, 22:37. 1,3 ковчик на Київську 171. Ну це прям вже майже в Стрижавку. Ні, ми ще трошки покатаємося, пацани. Що ж це? На вишеньку нічого нема. Навіть якщо трошечки більший трек подачі. Да, все на Київську. От коли, блядь, хочеться їхати додому, ні одного заказу на Київську не буде. На Стельмаха можна було б, в принципі, взяти, але це через 23 хвилини. Не канає. Стрілецька, ні, це щось. Давайте ще щось почекаємо. Щось має зараз випасти, бо невже це тут. Якби 2 км подаватися не дуже печально зараз. От дивіться, на Стрижавку є 22:50. Тут десь був заказ на Корнелюка. Ось я. Давайте візьмемо його, а потім на Стрижавку можна буде взяти, інтересно, предварительный сразу же. Він же ж все-таки предварительный. Вот він. Хер. Ви далеко від кінцевої точки. Но ми будемо мати на увазі, пацани. Давайте тоді. Головне про нього не забути. <laughs> За Стрілецької на Станіславського. Газуємо.
Що мені казати ще?
Алло.
Да.
Добрий вечір. Таксі викликали, машина подана вас ним.
Так уже машина є друга, бо ви ж не їхали, не їхали. То вже ми приїхали додому, дякую, з вашої служби вже. Вже все, дякую. Все, одним.
Дивіться, треба дзвонити, попереджати, коли ви сідаєте в іншу автівку, щоб зняли замовлення.
Ага. Ну, ви сказали, очікуйте, бо немає, то зайнято, то.
Правильно.
А ми, баби, що понімаємо це?
Ну, наступний раз, щоб розуміли.
Все, вибачайте. Вибачайте вже все, дякую, вибачайте.
Розірвати як жабу, блядь. Єдине, що треба зробити з ними. Дзвоним диспетчерам. Відмінили. Так, компенсація має бути, по ідеї. Трек гарний був. 30 гривень хоч зароблю. Я хз. Да, тако дивишся. От не дуже хочеться на отаке подаватись, понімаєте, 0,57. От вроді би не таке уж і там велика подача, да, но трек, якщо менше кілометра, хер тобі, а не компенсація. Тобто хочеться брати вже якийсь там 1 кілометр, щоб якщо ти приїдеш, а там отаке мудачьо, як оце тільки що було, то хоча б 30 гривень, щоб отримати, розумієте? Ну, других слів немає, реально. Я розумію, що ти хочеш уїхати, то зроби це культурно, а не як бедлятина якась. Це просто треш. Ой, добре, виїжджаємо. О, з Turkish City на Стрижавку. 1,5 майже коф. Я не витримаю просто по-другому. Вже 11 годин, розумієте, і якби для мене така праця більше нервів, чим грошей, чим толк, коротше. Так що петляємо, наверное, з Turkish City сразу в Стрижавку, та й все.
I'm trying not to let go of my
Відвіз пасажирку. 203 було до сплати, коротше, вона дає 500. Я їй даю 300 здачі, типа 200 і 100. І вона така дивиться і каже, та візьміть там якось округліть, коротше, собі. Ага.
Давайте, каже, 50 гривень. І дає мені 100 назад. Ну, то есть 40, рахуйте, 7 гривень. Таким чином получилося чаю. <laughs> Єгу! Тепер я можу за счет цієї баришні одної, коротше, таких мувів зробити прям, ну, блін, чуть ли не штук 10. Щоб удобніше давати здачу. А потім, так як це все ж таки психологічна така уловка, воно ще може компенсуватися зверху. Да. Заїду в АТБ, наверное, що це я хочу, не знаю, що я хочу. Щось якусь, коротше, хрень куплю. Типа хрустика якогось печення. Похрумкати собі перед ютубчиком. І давайте подивимося, що вдалося заробити. Та-дам! 678 гривень. Рахуйте мінус 100, це 578. Чай давайте так зробимо, щоб був округлятором для цієї суми. Соответственно, 600 гривень чистих за період 2 часа. Ну, трошки менше, ладно. Час і 40 минут. Рахуйте. Нормально. 6 соток положили на кишеню. Це означає, що 300 з чимось гривень в час. В таку пору, в такий день це, мені здається, трошки замало. Але, як би воно не було, мінімально вдалося заробити отаку суму. Да. Просто закинув. О, хотів, до речі, вивести, коли тут було 500, а зараз тут 396. Добре, що не виводив, виходить. Да. Болт 0 сьогодні не катав. Ну і хер з ним, короче. Ладно, пацани. Даємо капчика, щоб не это вот, не мішати чуваку, який нас обганяє. Явно Тесла нарушає. Там вон пішоход іде. Короче, ладно, все тоді. До завтра, пацани. Ось дивись, ти вийшла. Потом, короче, ну, получается, следующий кадр. Уже вон, бач, мелькнула машина, що ми уїхали. І следующий кадр через пару минут, блядь, пушистий ублюдок завалює, як ні в чому не бувало. Тобто на клямку не було закрито.